Піднімаємося на гору Щекавиця. Вчора був дощик, земля трошки волога. Йдемо, так мовити, не з вулиці, а з тилу. Досить крутий підйом. Вийду наверх, далі продовжу. Все, здолали перший підйомчик. Відкриваються перші вигляди, чудові краєвиди на Поділ. От. Далі там Оболонь, там далі Куреньовка, там Татарка. От. Нам ще рухатись вище, туди, нагору. Далі буде. Так, власне, це ми і вийшли на неї. Ось. Прямо перед нами колишня територія заводу, який пиво робив на Подолі. Зараз його хочуть забудувати, цю територію. Там далі на горизонті Оболонь. Небо вкрите хмарами сьогодні, не так як вчора. Там Поділ. Зараз підійду ще вище, буде краще видно. Ось видно знак гори. От що там найвища точка. І, власне, це всі знають, що. Підходимо до знаку. Ось бачите, заказник, гора Щекавиця. Вон краще видно звідси Поділ. Видно на всі. Чим відома гора? Першим її найбільше розрекламував Ас Пушкін в повісті, там, де він пише: «Отныне збирается вещий Олег отмстить неразумным хазарам». Ну і далі за текстом. Одним словом, там є уривок з цієї повісті, де віщий Олег, після того, як волхви сказали, що помре від свого бойового надійного друга, від свого коня, позбавився цього коня. І на склоні літ, коли запитав, так де ж таки кінь, йому сказали, нема вже коня, помер кінь. Он знову таки якась забудова, забудовують Щекавицю. Чергова висоточка буде. Так от, коли він захотів попрощатися з останками свого коня, він піднявся на цю гору на Щекавицю, знайшов череп, із черепа вилізла змія, його вкусила, він помер. Зрозуміло було, який тут спуск. Спуск досить крутий і, ну, власне, так.